Є на цій морковці проблема з ущільненням по цьому вікну. Ми тут робимо Т О, сезонне Т О обслуговування, чисточку, і до того ж треба вирішити проблему з тим, що тут це вікно не досить щільно прилягає, не прилягає зовсім до резинки. Потрапляє вода, потрапляє повітря. Дивіться, зараз. О, папірчинка вільно туди-сюди просовується. О, видно тут гарно. Тобто ущільнення не працює, в цій площині регулювання немає. Регулювання є вперед-назад, вверх-вниз, вліво-вправо, але не в ширину. Відповідно, треба ловити положення ущільнювачів. Мабуть, що зараз будемо їх ставити на проставочки для того, щоб скоригувати недостаток ширини. Ширина, ширини не вистачає, судячи зі всього, внаслідок якоїсь, ну, якийсь був удар, може, може якась деформація, міг сніг впасти, лід. Коротше, каркас є не в тій геометрії, яка має бути. Ну що, помудохались з ущільнювачами. Показую тепер, як воно все працює. Дивіться. Чик. Бачите, де резиночка. Тепер пробуємо. Кладемо бумажечку. Отак. О! Бачите? Все щільненько тепер тримається. Задувати нікому немає і затікати також нікому немає.